Щучка і окунь. Все. Де супер уха. І далі до вогня чистимо і готуємо уху. Готуємо уху на річці. Зловили декілька рибинок і покажемо, як ми приготуємо смачну уху. Для початку обжарюємо сало. Наш казан на дванадцять літрів. Закинули ось такими довільними порізали кусочками і обсмажуємо до шкварочок. Дістали шкварки, даємо дві цибулини і обсмажуємо до золотої скориночки. А наші шкварочки ми зараз посолимо і будемо тішитися шкварочками із сала, із казана на кострі. Обжаривши цибулю до такої золотої скориночки, ми висипаємо сюди нашу раніше почищену моркву і картоплю. Повну миску. Чому я так зробив, а не спочатку воду? Тому що у нас казан алюмінієвий і він може тріснути від великої температури. Зараз додаю сюди питну воду домашню привезли, а уха у нас буде ось такого набору риби. Окунь, головель чи в'язь, як кажуть, щучка і судак. Такий хороший набір риби на уху. Буду використовувати приправи ось такі прованські трави, таку приправу до юшки, кину пару лаврових листиків і чорний перець горошком. Ще поки не закипить, закипить і будемо давати рибу. Обов'язково не забуваємо посолити. Головне не пересолити. На казан дванадцять літрів я буду давати півтори столових ложки звичайної кухонної солі. Перець і лавровий лист ми кинули для навару, а приправу до юшки будемо давати за п'ять хвилин до кінця готовності. Наш казан закипів і ми даємо наше асорті. О, супер. Ніч на вулиці, річка, пара зайде. Зараз я шумовочку зніму.
Ось цей накип, який залишається в казані. І будемо готувати десь півгодини. Пора давати ось таку приправу до юшки. Наша уха майже готова, ще трішки прокипить, та й будемо подавати до столу. Але уха не уха, якщо не погасити поліно в усі. Ух, дали диму. Супер. Ух. Тепер у нас справжня уха на кострі, на річці зі свіжо зловленої риби. Підписуйтесь на канал, ставайте і ставте вподобайки. Уха готова. Подаємо до столу. Будемо пробувати, що вийшло. Пахне гарно. Може, буде і смачно.
І пахне класно, і дуже гарний вигляд має.